Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми завітаємо на гостини до моєї подруги мишенятка Пі. Сьогодні вона чекає на гостей. Вона прибирає свою нірку, вона навіть встигла прикрасити ялинку, але, на жаль, вона не встигає приготувати гостинці. Мишка Пі встигла замісити тісто. Давайте допоможемо їй та приготуємо гостинці для її друзів. Але для того, щоб дізнатися, хто до неї завітає, спробуйте відгадати загадки. Сірий хижак лісовий, для звірів людей він страшний, живе у глибокій норі, полює і виє вночі. Здогадались? Це вовк. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. З гілочки на гілочку стрибає, довгий пухнастий хвостик має, жолуді зриває, у дупло ховає. Молодець, це білочка. Серед звірів найхитріша, пишний хвіст її краса, їй на місці не сидиться, а зовуть її. Так, лисиця. Ну що ж, тепер ми знаємо, які гості прийдуть до мишки. Давайте готувати гостинці. Ліпити з тіста ми вже добре вміємо, тому для початку зліпимо ковбаски для нашого вовчика. Відриваємо від великого шматка невеличкий шматок тіста, розминаємо у долоньках і розділяємо його на дві частинки. У нас буде дві ковбаски. Скручуємо тісто у ковбаску, рухами вперед, назад по долонці. Ось у нас перша ковбаска і готова. Робимо іще одну. Зминаємо тісто, робимо невеличкий колобочок і рухами вперед-назад робимо ще одну ковбаску для нашого вовчика. Ось і перші гостинці готові. Ось такі чудові ковбаски. Для руденької лисички зробимо колобки. Відриваємо шматочок тіста від великого шматка, розминаємо в долоньках і розділяємо на дві частинки. Для того, щоб зробити колобочка, нам потрібно виконувати колові рухи. Кладемо тісто на долоньку і розкочуємо тісто у колобок. Ось такий чудовий колобочок для лисички в нас вийшов. Зробимо іще один. Ви вже вмієте працювати з тістом, тому виконуйте це завдання самостійно.
Чудово, ось і для лисички гостинці готові. Далі ми зробимо грибочки для білочки. Пам'ятай, ми робимо два грибочка, тому розділяємо тісто на два шматочки. Але наш грибочок складається з двох частин, з ніжки і шляпки, тому розділяємо ще раз шматочки. Ось так. Спочатку зробимо ніжку, розкочуємо тісто і робимо невеличкий стовпчик. Ось так. Далі беремо другий шматочок тіста, розкочуємо його в долонці у колобочок, злегка притискуючи. Це буде шляпка до грибочка, і з'єднуємо. Чудово! Таким самим способом робимо другий грибочок. Чудово! Ось і грибочки для білочки готові. А для зайчика зробимо млинці. Я думаю, ти пам'ятаєш, як робляться млинці. Розділяємо тісто, розминаємо, скручуємо його у долонці у формі колобочка і правильно сплющуємо між двома долоньками. Ось так. І ще один млинець зроби, будь ласка, самостійно. Чудово, ось і всі гостинці готові. А чи нікого ми не забули? Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько, уночі по хаті нир і шукає сало й сир. Так, це мишка. Ми забули про господарку нірки. А для мишки ми зліпимо варенички. Беремо шматочок тіста, який залишився, розділяємо його на дві частинки, скручуємо його у колобочок, стискаємо у млинець. Ось так. Складаємо навпіл та защипуємо пальчиками. Ми вже варенички з вами робили, тому ви це вже вмієте робити. Робимо два вареничка. Ось і гостинці готові. Ласкаво просимо до столу.